Із різних куточків України та світу продовжують підтримувати звільнену від ворога Херсонську область та її незламних мешканців, які майже півроку перебували в російській окупації. Допомагають херсонцям і на Тернопільщині. Так, благодійний фонд «Покрова» зібрав необхідні продукти харчування для місцевих жителів.
Наші херсонці під час окупації виходили на мітинги і мріяли бути в вільній незалежній Україні. Тому наше зараз завдання показати їм, що вони були абсолютно праві своєю мрією. Тому ми е, вирішили разом з Де Ес Ен Ес України, разом з владою направити туди п'ять автомобілів з продуктами харчування.
Відправляємо близько ста тонн продуктів. Переважно це продукти тривалого зберігання швидкого приготування. Тобто це супи швидкого приготування, це сніданки, які залив молочком чи, чи кип'ятком, чи навіть просто сухими можна їсти. Також відправляємо різноманітні крупи, каву, борошно, воду.
Необхідні продукти передадуть не лише жителям Херсонщини, а й рятувальним підрозділам, які наразі працюють на звільнених територіях. Саме працівники Де Ес Ен Ес взялися забезпечити перевезення та доставку вантажу.
Коли відбулася деокупація Херсонської області, підрозділи Де Ес Ен Ес західних регіонів виїхали для несення служби в деокупованих територіях. І десь постало питання харчування працівників Де Ес Ен Ес. Наше головне управління звернулося до благодійного фонду «Покрова» з проханням долучитися, допомогти підрозділам Де Ес Ен Ес в забезпеченні продуктами харчування.
П'ять фур, які п'ятнадцятого грудня відправили на Херсонщину, це не перша гуманітарна допомога, яку надає Тернопільщина деокупованій області. За останні два тижні це вже третій вантаж, який поїде до херсонців.
Всі, хто долучився, ще раз показують, що всі разом ми єдині, Україна переможе і перемога буде за нами.
Сила і непереможність української нації полягає в тому, що ми не залишаємо в біді один одного, ми допомагаємо один одному.
Всі сторони, які долучилися до доброї справи, щиро сподіваються, що вже невдовзі наступний такий вантаж поїде до Криму.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.